Я вам просто розкажу, що це за продукція, як вона працює, щоб ви зрозуміли, що в нас відбувається. Я вам зараз схематично просто поясню. Е, розумієте, нам треба знати, як в нас працює сама структура тіла. У нас є регенерація природня, до прикладу, відновлення, регенерація. Якщо ви порізали тіло, то воно зажило. Це відновлення. Але є регенерація відновлення. І я дуже хочу попросити ті люди, котрі в цьому розуміються, медики, до прикладу, нутриціологи, підключіться, дайте свої коментарі, мені дуже буде приємно з вами поспілкуватися з цього приводу. Тому регенерація, що це таке? У нас щодня є мільярди клітин у тілі. І щодня клітини ці з'єднані лімфою, рідина, яка з'єднує ці клітини, частина цієї клітини завжди відмирає. В всьому тілі всі клітини відмирає частина цієї клітини. І для того, щоб клітина відновилася, ота частина, котра відмерла, потрібен просто будівельний матеріал. Сьогодні науковці сказали, що п'ятсот мікроелементів вітамінів потрібно на добу для того, щоб відновити ту частинку клітини, котра відмерла. п'ятсот мікроелементів. Но якщо ми не те з'їли, неякісний продукт, і в нас кишково-шлунковий тракт не працює коректно, то виходить так, що в нас не буде будівельного матеріалу на відновлення тієї клітини, природнього відновлення. Клітина має бути цілісна. То виходить так, що нема будівельного матеріалу, беруться токсини, і замість того будівельного матеріалу якісного, який повинен бути, будується з, з токсинів. У нас виходить, якщо ви бачите, оце нігті, це є клітини, частини клітини, які збудовані з токсинів. І виходить так, що ця клітина не виконує свою функцію. А якщо вона не виконує свою функцію, то вона входить в якийсь орган, до прикладу, в серце, то серце не виконує свою функцію. Виходить так, що в нас з'являються хронічні захворювання. Тому що ви зрозуміли, тіло наше – це робот, яким ви користуєтесь. Це от, клітинне харчування від Fitline – це той будівельний матеріал, який потрібен для клітин. Це паливо, як для машини. От якщо ви заправляєте якісним бензином машину, вона їде нормально. Але ви можете заправити сімдесят шостим, вона буде їхати. Але не сильно добре буде їхати, але саме головне, що за якийсь проміжок часу може застукати двигун, тобто ж вийти з ладу двигун. Та сама ситуація з тілом. Ви бачите, що люди, котрі перевалили там за певний період часу, за тридцять п'ять років, в нас точно з'являються якісь проблеми в тілі. Чому? Тому що регулярно не поставляється той будівельний матеріал, який потрібен для клітин. Тому Fitline продукція – це ніщо інше, як будівельний матеріал для ваших клітин. Це не ліки, це не якісь там добавки, це клітинне харчування, це той будівельний матеріал, котрий потрібен для клітин. Як швидко в нас відновлюється, як що в нас відбувається в тілі, дуже просто. У нас, до прикладу, за місяць вся слизова міняється в тілі. У нас за сто двадцять днів нове серце регенероване нове. За шість років навіть хребет в нас новий відновлюється. Да, кажу, шість-сім років да, у нас повністю все нове тіло, тому що сам, саме довше відновлюється саме хребет. Всі частинки відмерли, нове створилося і повністю регенерація в нас відбувається хребта. Ну, основний показник, особливо це жінки можуть дати мені підтвердження, це коли циклічні процеси в жінки відбуваються, за п'ять днів е, середина е, матки виходить і за п'ять-сім днів відновлюється репродуктивна здатність жінки народжувати вже, запліднюватися, народжувати дитину. Тому ми бачимо це, тільки нам ніхто цього не пояснив і не розказав. Тому дайте той будівельний матеріал, щоб регенерація в нас бувала, відбувалася якісно, і ми будемо здорові, користуватися довго цим тілом, для того, щоб воно приносило нам задоволення. Тому, друзі, пишіть, що ви знаєте з цього приводу, що ви відчуваєте, і будемо з вами мати зворотній зв'язок.